Всім привіт! Ви знали, що ми народжені для того, щоб ми любили Ісуса Христа і виконували Його Божу волю. І Бог, Він рятує сім'ї через любов і вірність, і вірність Богу відкриває двері до спасіння всієї родини. І якщо ми будемо вірними, то ми побачимо спасіння. І Бог, Він нас ніколи не залишить. І Бог відповість Він на наші всі запитання, якщо ми щиро звернемося до Нього з молитвами. І як пише у Біблії, віруй у Господа Ісуса Христа, і будеш спасенний ти і дім твій. І нам всім потрібно задуматися, чому ми прийшли на цей світ, чому Бог нам дав життя. На життя кожної людини є план від Бога. І Бог хоче, щоб з нас ніхто не загинув, але мав життя вічне. І для цього нам потрібна церква, священники, Божі люди, кожного Божого дня перебувати у Слові Божому, знати істинну правду, не бути в ілюзії, жити в реальності, проповідувати Слово Боже і бути учнями Ісуса Христа, тому що Ісус Христос, Він говорив: «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь».